Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачний салат. До нього входять дуже прості інгредієнти, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, що нам знадобиться, це одне курине філе. Я додаю до нього сіль та копчену паприку, та також соєвий соус. Окунаю м'ясо та даю йому промаринуватись. Можна зробити це з вечора або залишити десь на 30 хвилин м'ясо. Поки м'ясо маринується, я натираю сир. До речі, в мене на каналі є безліч рецептів салатів та закусок, тому пропоную переглянути. М'ясо промаринувалося, тепер його смажу на пательні, змащене соняшниковою олією приблизно 30 хвилин та ще 10 хвилин під кришкою. Після чого починаю його нарізати. Тепер починаємо збирати салатик. Перший шар в мене курине філе, після чого змащую все майонезом. Потім йде кукурудза, а після неї йде ананаси. У мене звичайні консервовані ананаси. Цей салатик виходить дуже соковитим та смачним. Після сиру змащую шар майонезом. Та поверх салату я буду вкладати сухарики. Роблю їх сама, нарізаю батон на кубики, додаю до нього спеції, соняшникову олію та смажу все на сковорідці. Після чого вкладаю все на салат. Сухарі додаються перед поданням салату. Та ось така краса та смакота виходить. Цей салатик прикрасить ваш новорічний стіл та сподобається усім. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!